У наявності Poco M3 синій колір, ціна 3800, досить хороший по стану. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. Має відбиточок пальця, по екрану без серйозних проблем, все повністю ціленький, тільки завантажився. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, інформація про телефон. Poco M3, 128 ГБ внутрішньої пам'яті, 12 Android встановлений, 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Так, камера. Доволі хороша тут камера, непогана. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також підібрати можна інший варіант у місті Рівному. Кому цікаво, пишіть і додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.